Чудова пропозиція. Штани від Esmara, жіночі. Дивіться, як воно чудово буде підходити для того, щоб укріпити вашу талію. Тут у нас для поясочків. Також у нас тут є ось такі чудові кармашечки. Ззаду у нас піддільні, тобто вони не справжні. І тут є чудова резиночка. По довжині у нас ось так. Дивіться, тут у нас трішечки завернуто. Довжина 7 восьмих. Є в нас три види, тобто ось ці якраз таки наші чудові чорні, кольору слонової кістки, в вигляді таких невеличких сіточок. Внизу такі чорні, повернемось до них. По нашому суставчику 63% поліестру, 35% віскоси, 2% еластану. Трішечки також по розмірам: 34-х 3 штучки, 36-х також 3 штучки, 38-х 1 штучка, 40-х 2 штучки, 46-х 1 штучка. Вартість однієї штучки 230 гривень. Загалом в лоті 10 штучок, тобто 2300 гривень вартує лот. Якщо бажаєте їх замовити, звертайтеся до наших менеджерів.